Тисячі водіїв заклякли на українсько-польському кордоні. І на Волині, і на Львівщині кілометрові черги. Кермувальники стоять по п'ятнадцять годин, аж доки дістануться прикордонного пункту. А все через страйк польських митників. Вони вже третю добу протестують проти об'єднання митної і фіскальної служби. З пункту перепуску Рави-Руської повернулася Юлія Панчук.
Прикордонний пункт пропуску Рава-Руська. Звідси до Польщі рукою подати. Та вже три доби, як автомобільний рух тут практично завмер. Черга із трьох сотень автомобілів тут розтяглася на кілометри. Водії обурені, адже змушені стояти по десять-п'ятнадцять годин.
Їздимо з дружиною на закупи регулярно. тринадцять годин стою на кордоні. Раніше проїжджали там три години, чотири, без проблем було. А зараз така ситуація, що дуже тяжко їхати.
Страшенно обурені, але, як бачите, нічого, нічого не міняється. Ви вже тут скільки часу і бачите, ми під'їхали на три машини за півтора години. І, і все, і так стоїмо.
Причина такого транспортного колапсу – страйк польських митників. Вони протестують проти об'єднання митної та фіскальної служби, адже побоюються ймовірного скорочення робочих місць. Офіційно полякам страйкувати заборонено, тож працівники на роботу виходять, але огляд транспорту відбувається дуже повільно.
Офіційного страйку не оголошено. Вони виконують ретельніше свої службові обов'язки.
Митники суміжної держави почали працювати в півтора-два рази повільніше. Якщо фактично раніше пропускна спроможність, і ми працювали до сімдесяти транспортних засобів за годину, здійснювали оформлення спільно з польськими колегами, то на даний час десь сорок п'ять сорок транспортних засобів.
Щоправда, черги утворилися лише з українського боку. Із Польщі автівки в'їжджають без жодних проблем.
З Польщі абсолютно нема черг, просто пролетів, можна сказати. З Польщі сюди хвилин двадцять максимум.
Зморені у чергах обурюються водії і відсутністю нормальних умов та магазинів. До найближчої крамниці та туалету щонайменше п'ять кілометрів.
Туалету нема, їсти нема, де тут сходити, взагалі умов ніяких.
На що з дому, во, з дому, вдома їмо, з дому беремо. Де-небудь пішов і все, є туалет.
Транспортний колапс на кордоні триватиме щонайменше до понеділка. Тоді і стане відомо, чи справді реформуватимуть польську митницю. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.